Якщо ми говоримо про цей глобальний саміт миру, чи згодні будуть вісімдесят плюс країн, які приймуть в ньому участь, із застосуванням різного виміру сили? Чи їм просто цікаво зараз долучитися до цього процесу і стати такими собі невеликими бенефіціарами майбутньої перемоги умовного там, добра над злом, як воно там. Неважливо, чи повернуть Україні території, чи не повернуть, ну, в їхньому розумінні. А вони просто хочуть бути в човні переможців. І тут, ну, до речі, стосовно Катару двадцять сьомого числа, результат ми, по суті, побачили після офіційного анонсу. Це і є результатом тієї зустрічі в Катарі. Коли відбувся офіційний анонс Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, це і є, по суті, результат Катару.
Ага.
Я поясню чому.
Ага.
Тому що до останнього моменту, очевидно, так, ми знаємо, що там запросили сто шістдесят країн, що там вісімдесят-сто країн десь мають взяти участь.
Угу, угу.
Але я так усвідомлюю, що все, ну, дуже на тонкій грані. І Російська Федерація, ми бачимо, і вкид по е, Туреччині двадцять двадцять чотири, вкид по е, там, Стамбулу двадцять двадцять два.
Угу.
Вони, те, що ми бачили останні два місяці.
Угу.
Це ж все направлено на те, щоб зменшити кількість учасників установчого саміту. Але коли, власне, відбулася зустріч по ходу в Катарі, то ми дійсно отримали підтвердження, що дійсно як мінімум вісімдесят країн плюс буде.
В Ріяді. Угу.
Це означає, що ми матимемо доволі потужну, потужне представництво. Тому і ми побачили, відповідно, і анонси, і все інше.
Угу.
Щодо крапки, чи можна там ставити чи не ставити крапку? У нас все рівно, у нас буде три крапки, і так чи інакше, життя продовжується. Казати, що у нас війна завершиться з Російською Федерацією, ну тоді треба думати, а коли ж вона, власне, розпочалася? Чи це було, там, я повномасштабно зрозуміло, двадцять другий рік, чи це був чотирнадцятий рік, чи це був третій рік з Тузли, коли почалося, і почалися вибухи у нас на складах і вся ця робота російських спецслужб по зменшенню нашої військової спроможності, чи ще раніше, чи з Криму середини дев'яностих років. Ну, тобто ми можемо так насправді і до нашої незалежності піти.
Ми, ми можемо по замовченню тоді, Ігор, да, ну, зразу так по ходу запропоную свою версію. Вона розпочалася з першого дня підписання Біловежської пущі.
За великим рахунком, так.
Договору. По факту. Просто інтенсивність і підготовка до цих війн а, була, зайняла тривалий час внутрішньої політики Російської Федерації, а потім і зовнішньої. Чому я на цьому наполягаю? Я про цей епізод колись вже згадував неодноразово в ефірі. До розпаду Радянського Союзу ще за півроку, чи навіть, так, за півроку, здається, я пригадую, що я, будучи малим, в селі слухав, дід, точніше, слухав радіо, по-моєму, чи то «Голос Америки», чи то бі бі сі, ну щось на, на коротких чи середніх хвилях, бо воно шуміло, тріщало, е, все як годиться в, те, в ту епоху. І значить, там був фрагмент, просто мені ще дід перед смертю на цьому дуже сильно акцентував увагу.
Брали інтерв'ю в якогось посадовця з ка ге бе Совєтського Союзу. Ну, якийсь там, я не пам'ятаю тих прізвищ. І він тоді сказав одну таку річ, що да, Советский Союз, скорее всего, развалится. Но пройдет несколько десятков лет, и мы сделаем все для того, чтобы его возобновить. Тобто це була фраза, начебто сказано на той момент, ну, здавалось би, маргінально. Але коли ти починаєш тепер по-новому переоцінювати його слова, виявляється, він сказав абсолютно правду, тому що той же самий Путін, якого вели до влади, да, починаючи з початку повернення його з Німеччини, зі служби, да, де він там служив, потім до Собчака, в популі проведення його по коридорах влади, формування з його прем'єр-міністру. От війна почалася ще от звідти. Просто ми до цього цього не хотіли бачити. Війна почалася з моменту, коли наш інформаційний простір, наприклад, почали заповнювати мережеві еф ем-радіостанції з е, не ліцензією, а ну, е, франшизою е, з боку Російської Федерації.
Франшизи.
От навіть той ж самий бренд Європа Плюс, чи Кіс еф ем, чи Хіт еф ем, чи Рокс еф ем, популярні сьогодні в Україні бренди. Да? Ну, медіагрупа Тавр формувалася на російських е, франшизових проектах. От звідси починалася ця війна. Війна починалася, коли Дмитрій Кисельов а, працював а, в Україні на телеканалі ай сі ті ві. І весь десант, типу Кулікова, Сергійця і так далі. Це все були гібридні війни. Те, про що ти розказуєш, це була спроба а, насильно, тобто а, перевірити нас, де ми можемо дати по зубам, а де ні. Те ж саме і Тузла, тобто на дурачка, на кабанчика ми відіжмемо території чи ні? Да, ну, тобто, але інституція ще тоді була. І Євген Кирилович Марчук показав свої зуби на той час, ефективно прийняв рішення тощо. Ага, значить, не готові ми зараз повноцінно, типу, Україну асимілювати, да, до себе. Значить, посилюємо політичні впливи, посилюємо риторику, посилюємо протистояння. Тобто це політичні процеси завоювання України, да, і оцей розкол, і намагання потім розкинути той ж самий там сепаратизм, це теж були воєнні дії. І нав'язані навіть такому, як В'ячеславу Чорноволу, ідею, да, про федералізацію України. Він ж дуже часто, от ті, хто любив цю тезу просувати, апелювали в його сторону. Це теж була воєнна дія. Просто не завжди.
Але потім він відмовився від своїх.
Ну він то відмовився, але я веду до того, наскільки грамотно вони опрацьовували Україну. І коли стало ну, зрозуміло, що вони не здатні нас перемогти гуманітарно-політичним шляхом, вони пішли військовим шляхом. Тобто вони, по суті, діють так само. Але війна у нас є постійно. Бо війна, як показала сьогодні, і їхня риторика, екзистенційна. Вони не сприймають нас як націю, вони нас сприймають як сепаратистські, такі збунтувавшися частину малоросів.
Власне, ти мене зараз і довів до думки, яку я хотів завершити, що е, говорити про тотальну перемогу ми не можемо, тому що у нас іде перехід від одного етапу протистояння в наступний. Наше завдання, щоб наступний етап протистояння був для нас з більш вигідної позиції. І ми, відповідно, не відкочувались назад. І цей процес, та, він розтягнутий в часі, про це треба людям говорити. Вони це бачать. Якщо люди закриваються десь інформаційно, живуть там в своїх марках, ну це їхня там позиція, але все рівно процес іде так, як ти його описав. Тому а, в розумінні, коли настане, власне, перемога і чи буде перемога. До речі, цікавий же нюанс. Зараз, якщо раніше казали, наприклад, що Швейцарія – це буде початком мирних перемовин, ну таке в інформаційному просторі часто зустрічалося, то зараз чітко замінено, доволі так однозначно, що це просто мирний процес.
Ну так.
Перемовини, слово, викинуто.
А де це таке вже бачив?
Ну, зараз, якщо побачити по різним релізам, то такий цікавий нюанс, заміна вийшла.
А суті це... Я, я чому зараз...
Суть міняє, тому що це якраз питання, а коли, власне, будуть оці перемовини.
Ну, давай.
Тобто зараз же ж нас постійно намагаються а, спровокувати на фальстарт.
Угу.
На фальстарт, коли дійсно, коли, ну, Україна, будемо говорити зараз відверто, не в дуже сильній позиції, станом на зараз. І Російська Федерація, і її партнери нас намагаються викинути на ті перемовини, які будуть ефективні іншій стороні. Це не означає дійсно, що це буде завершення війни. І не факт, що навіть вони зараз в цій точці будуть тиснути до кінця на капітуляцію нашої держави. Але стратегічно, стратегічно вони зроблять все, щоб ця капітуляція відбулася, якщо вона зараз почнеться. Навіть якщо повернутися до теми е, Стамбул двадцять двадцять два, якщо проаналізувати те, що навіть зараз там зливалося активно і показували, що нібито узгоджений, парафований там документ, ти його читаєш повністю і розумієш, що в цифрах, по суті, в цифрах там є повна поляризація, там немає спільного бачення стосовно України. Те, що Росія пропонує, це повністю винищення України як суверенної держави із того, що було. Україна, зрозуміло, що на той момент, так, вона могла продовжувати перемовини, але по числах видно, що вона б не погоджувалася і близько на російську сторону.
Окей. Да, да.
Я просто хочу завершити момент, що, власне, і тому зараз вкрай важливо все-таки дійти до цього саміту в Швейцарії, бо він створить додаткові рамки. Це не буде там чергова кримська платформа, для прикладу. Бо зараз росіяни кажуть, ну що, це буде там Так само, скільки вже цих самітів Кримської платформи було, де багато збиралися країн і так далі.
Угу, угу.
Ні, навпаки, зараз це можливість для нас показати, що не лише там країни Заходу нас підтримують, а підтримують реальна більшість держав, які е, є, мають третю позицію, які е, мають своє бачення, свої відносини з Російською Федерацією, з якими Росія не буде сваритися, не буде їх вносити в список недружніх держав. Але якщо ми створимо цей комбінований формат і покажемо, що він дієвий, навіть починаючи з установчого саміту миру, це дасть реальний поштовх до е, подальшого і кулуарного перемовного процесу. Він завжди ж ми розуміємо, що він триває. Ну, я б не сказав перемов, будемо консультації казати. От. Але це дійсно, це тому зараз, власне, і потрібно.
А в чому, в чому практичність його буде?
А, практичність в тому, що а, на даному етапі, на даному етапі а, Росія показує, Україні проблеми по військовій лінії наступають, Україні проблеми по дипломатичній лінії, не все вдається.
Так.
Україні проблеми у внутрішній політиці, ми побачимо це з двадцятих чисел травня, це зараз нагнітається.
Так.
І так далі. Вони збирають зараз цей букет. А якщо всередині червня ми отримаємо е, ну, такий собі додатковий баланс підтримки, на, по суті, нашої ідеї по е, українській мирній формулі, яка стане фундаментом для подальшої роботи, ну, трошки це буде проблема для їхньої дипломатії.
Угу, угу. Ні, ну, я, я розумію, ми задекларувати можемо будь-яку підтримку. Як вона практично може виглядати, Ігоре?
Ну, ми ж...
Скажемо, ми, ми вас підтримуємо, ми вас підтримуємо, давайте, чим практично.
Поясню. Одна із моїх думок, як?
Єдине, я, я буквально завершу, все рівно це декларація, це публічна констатація позиції держави на рівні голів. Це вже не радники, це рівень голів, я нагадую. Це дуже важливо. Це дуже схожа ситуація, як ми зараз розписуємо ці угоди про співробітництво в сфері безпеки. З прикладної точки зору ще питання, як воно все буде працювати з точки зору десяти років. Але в кожній з цих угод прописується конкретна позиція держави, нашого партнера до України стосовно євроінтеграції, стосовно оцінки дій Росії і так далі. І вже нашим партнерам буде складніше маневрувати. І ми, ну, фактично зараз і направляємо світ для того, щоб це працювало хоча б в нашу сторону.
Угу. Ну, окей. Угу.
Да, я, я буквально також пару фраз хотів повернутися до питання екзистенційності цієї війни. І як один із, одна з можливостей донесення до наших діючих і потенційних партнерів, що будь-яка війна, яка не завершиться поразкою Російської Федерації, ну, будь-який мирний план, це всього лише буде тимчасове перемир'я. Тому що поки Будуть існувати обидві сторони в тому вигляді, в якому вони існують, будь-яка зупинка війни, вона буде, ну, прям супер тимчасовою. І я там говорю навіть не про десятиліття. Тому що, ну, Російської Федерації є такий принцип, що Україна не, не повинна існувати. Тобто вони не хочуть там, їхня мета не була там суто Крим, там як стратегічна, не знаю, військова база, контроль над Чорним морем, чи Донбас. Їхня мета, щоб просто Україна не існувала. Нам дуже важливо цю тезу також доносити нашим партнерам, щоб не було розуміння, що от просто там, от як багато хто з західних політиків думає, що Росія просто відчуває загрозу з нашого боку і хоче зробити буферну зону, щоб ми раптом не напали. Що от Путін реально боїться, що НАТО нападе. Хоча Путін розуміє собі чудово, що НАТО б не збиралось нападати.